Зустрічайте перший і єдиний офіційний енергетичний напій, натхненний культовою серією відеоігр S.T.A.L.K.E.R. Напій створено творцями популярного бренду Non Stop. Завдяки прихильності до якості та інновацій, Non Stop постійно розширює межі уявлень про те, яким може бути енергетичний напій. Дизайн цієї бляшанки натхненний моторошними та загадковими пейзажами серії ігор S.T.A.L.K.E.R. Non Stop S.T.A.L.K.E.R. – це саме те, що вам потрібно, якщо ви готуєтеся до інтенсивної ігрової сесії, реальної пригоди або просто хочете підбадьоритися. Що може бути кращим способом підготуватися до релізу наступної частини культової гри, ніж насолодитися смаком самої зони в Non Stop S.T.A.L.K.E.R. Спробуйте освіжаючу солодкість стиглого кавуна, гармонійно поєднану з відтінком бадьорої м'яти. Замовляйте цей смачний енергетик у стильному дизайні на сайті RetroMagaz.